Появ, тіку, тіку, тіку. На, на, їж, на.
Така симпатична.
Та така красна.
Що вона думає, коли дивиться на нас? Думає, що вони тут хочуть?
А, що вони хочуть зо мною? Кажу, треба робити, та є що їсти, аби здорова людина була. Коли здорова, а на природі, то як прекрасно. Поробити, спочити.
Село, у яке ми вирушили, знаходиться всього за п'ятдесят кілометрів від Ужгорода. Ви минаєте Перечин, звертаєте на Тур'ї Ремети і за сільською кнайпою повертаєте вліво через місток. Тримаєте напрямок, як на Лумшори. Тільки от якщо на лумшорський напрямок вказівники, як на курортне місце, присутні, то на це село ви жодного вказівника не побачите. Тільки безпосередньо на повороті до нього. Тому будьте спостережливими на ділянці від Турічок до Лумшорів. Ну а далі, як плацдарм космодрому, чи як злітна смуга, чи як шлях до неба, це вже у кого яка уява. Сьогодні з нами подорожує маленька Ксеня. Я пообіцяла показати їй справжніх свинок та корівок і обов'язково своєї обіцянки дотримаю. Хто бодай одного разу побував на Закарпатті, він обов'язково чув про туристичні Лумшори. Однак не кожен знає, що вище над Лумшорами є село, яке набагато цікавіше і колоритніше, принаймні на мій погляд. Вільшинки – невеличке село, що розташувалося у Піднебессі. Воно розкинулося у одному з мальовничих куточків Закарпаття. Далі за ним полонина Рівна, або ж Руна, як кажуть місцеві мешканці. Перші згадки про село датуються чотирнадцятим століттям. У села цікава історія, пов'язана з церквою та священником-мучеником, якого свого часу вислали на гулаг за непокору Руській православній церкві. Але про це я розповім трошки пізніше. Сьогодні я покажу і розкажу вам про село, яке знаходиться, можна сказати, під небом у прямому сенсі слова, тому що дорога сюди веде високо-високо в гори. Ті люди, які люблять ходити за грибами, вони добре знають, що таке Вільшинки, тому що Вільшинки офіційно вважаються грибним царством. Сказати про те, що тут час тече неквапно, це означає нічого не сказати, тому що коли потрапляєш у це село, складається враження, що час тут зупинився назавжди.
Живе тут не більше як півтисячі людей. Поруч із старими хатами можна знайти абсолютно нові. Ось стара хата, а поруч нові хати або ж старі, які відреставровані. Як тебе звати? Як? Ілюша, ти тут живеш? Ти живеш у Вільшинках. Весь час чи лише на літо сюди приїжджаєш? Тут живеш. Тут є школа. Куди ти ходиш до школи?
Там є.
В горі є школа, а багато там дітей вчиться. Ілюша виявився небагатослівним, але те, що у селі стало проживають діти – хороший знак. І вже за кілька хвилин виявилося, що це не поодиноке явище, як у Лікіцарах, про які я розповідала раніше. Посилання на відео скину в кінці. Добрий день! Ви тут живете? Завжди чи тільки на літо? Завжди? Ух ти, як люди тут живуть на верхатурі. І от ви молода людина, що, що можна тут робити на, на горі?
Відпочивати саме краще.
То люди ще відпочивають, але й десь працюють, чим займаються, заробляють якісь гроші, щоб жити.
Переважно ягоди збирають всі.
Ягоди збирають.
Так.
Вільшинки славляться ягодами, грибами, так?
Ну, багато вішеньки на урожай.
Люди приходять із долини, чи люди, люди місцеві тільки йдуть збирати ягоди?
Ні, із долини.
Це ваша дружина?
Так.
Можна запитати у вас? Скажіть, що така гарна жінка робить у селі? Чим займається? Як вас звати?
Збираємо ягоди, Марина мене звати.
Марина.
Е, йдемо на випускний. У нас малий йде у перший клас, та збираємося на випускний.
Тепер ви збираєтеся на випускний, а загалом, а зимою?
Тепер, так. Зимою відпочиваємо.
А влітку?
А влітку ходимо на яфини, на гриби, на суницю.
Куди, на руну?
Так, ходимо на руну. Ми возимо в Ужгород, продаємо на базарі Корятовича, П'яний базар.
Бачите, що в селі дороблять?
Покажіть.
Дивіться, що.
Вау! Як вас звати, розкажіть? Денис, а тебе?
Софія.
Софія, тобі подобається жити в селі?
Так.
Ніколи не думали про те, щоб в місто їхати?
А я взрослый.
Ну, взрослий, ніхто ж не сумнівається. Я ж дивлюсь на тебе і бачу, який ти дорослий, аж страшно. Вам не хотілося жити в місті? Добре тут?
Так.
У Вільшинках є школа. А скільки там дітей?
А там же Юлія Михайлівна.
Десь до шістдесят.
До шістдесяти дітей. Ну, це зрозуміло. Раз є діти, значить село буде розвиватися. У вас троє дітей, я бачу.
Так.
Ви такі молоді, справляєтеся.
Ну, справляємося.
І що, я, от чесно поклавши руку на серце, одними ягодами і грибами, ну ніколи не повірю.
Ну, чоловік ходить на роботу, а я ходжу на яфини, на ягоди. Раз я в декрет
А на, роб... а на роботу куди треба звідси ходити?
в Ужгород їздить.
Ага, їздити в Ужгород, так? Ясно, дякую.
Сімейство вирушило на дитячий випускний, а ми у пошуках нових знайомств.
Люди тут мають розуміння, почуття естетики. Городи їхні висаджені трояндами, усюди квіти перед хатою. Просто мило оку глянути. Є тут традиційні дерев'яні паркани. А дехто знехтував традицію і поставив собі ось такий парканчик. Уже сучасний, модніший. Ось над кожним парканом, який би він не був, новий чи старий, обов'язково вигулькують троянди. Село настільки невеличке, що тут немає такого розуміння, як початок села і кінець села, тому що з кожних двох вулиць, які тут є, все одно пройдеш кілька хвилин і відразу погляд упирається у гори. Ого, поля нескінченні, засаджені городиною. Люди живуть на екологічно чистому продукті. Все абсолютно своє.
І мене все з'їдала цікавість. Влітку, припустимо, все зрозуміло, природа про цих людей подбала. А от що робити взимку? Як виживати? Роз'яснення ми отримали від місцевого парубка Павла, Паші, як він сам себе назвав.
А зимою що робити?
А зимою мітли беруть.
Мітли плетуть.
Да.
Ви робите мітли і несете їх продавати кудись на базар, так?
Так тут так приймають. Віник.
Так.
Давайте сімнадцять гривень.
Ага, один віник сімнадцять гривень.
Да.
Ну, а кіло вони, скільки зробите, стільки беруть?
Так сто, сто двадцять.
Скільки хочете.
Кулько може зробити стільки сам.
Тобто там десь унизу є якась заготконтора?
Горі.
Горі. Так що з голоду вмерти тяжко, бо копійку якусь можна мати усе.
Не, копійка кожен день. Е, так, робота тут в Турічках є.
В Турічках є робота.
Ой.
А що у Турічках роблять, яка там робота?
Ой.
Дуже рода далеко?
Сопілка.
Лісопилка. Що ще там є?
Деталі такі всякі. Там всяк всячні працюють.
Деталі роблять? Ну, це цікаво, які деталі?
Мебелевий цех, коротше.
Там є меблевий цех у Турічках?
Ну.
Ого! Коли війна почалася, сюди приїхали якісь переселенці?
Бо, ой, тут їх було.
І вже
Але пайних повселювали, пайні повтікали, не знаю чому.
тут ніхто не залишився.
Та такі, що, ну, що дома покупували, та то ті ся зостали. А ну, дас три-чотири дома.
А багато домів покупували? Купили, переселенці купили.
А, та, та.
Звідки ця вода йде?
То як із студне, чи як? Звідки вона тут йде?
Ліса.
З ліса йде. А за отою горою вже йде полонина рівна. І там хлопчики ульшанські, от мені підказують за спиною мій провідник, ульшанські. Вони там пасуть корів. Якщо маєте усе своє, масло, сир, сметану, молоко, все. Екологічно чистий продукт. Та ціни вам не є, хлопче. <laughs> Щасливо! Гарного дня!
У наступному відео я розповім про формулу місцевого людського щастя.
Но я привык на селі.
На селі. Кажіть, на селі добре.
Добре, звісно.
Нам ліпшого місця нігде не було, як тут.
В городі ви живете, то там все то суєта. <laughs> Тут приходиш, то все, то як друга планета.
Словом, підписуйтеся на канал і залишайтеся з нами. Буде цікаво!